Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга в студії Ірина Зінченко. Дивіться сьогодні. Гаряче питання. Теплоцентраль надолужує згаяне в подачі тепла. Один такий в Україні. В Кривому Розі відкриють реабілітаційний центр для учасників АТО. Інтерсіті повертається. З 3 листопада відновлюється швидкісне сполучення між Кривим Рогом і столицею. Другий тиждень у місті триває опалювальний сезон. Тепло подане на бюджетні заклади, продовжується підключення будинків. По Криворізькій теплоцентралі цей процес прискорився 2 дні тому, коли міська влада домовилась з енергетиками про подачу струму на котельні державного підприємства.
До конца сегодняшнего дня мы подадим тепло до всех объектов. И уже на наладку технический персонал берет буквально еще 2-3 дня, не более, для того, чтобы спустить, проверить стояки. Чтобы в течение 2-3 дней уже с учетом включения теплоцентрали, чтобы все объекты были с теплом.
У п'ятій міській лікарні продовжується реконструкція будівлі, в якій розміститься реабілітаційний центр. Будівельні роботи ведуться одночасно із середини і ззовні. Тим часом закуповують обладнання. На це спрямують і додаткові кошти, які учора на сесії виділила міська рада.
Вони, розвідники, ще рік тому виконували накази командирів. Сьогодні намагаються подбати про себе, бо ж бойове минуле дається взнаки.
У большинства людей заостряются, ну, проявляются болезни, и надо обследоваться и проходить курс лечения, считаю. Поскольку предоставляется возможность такая, считаю, что не надо пропускать.
А можливість дійсно є. У місті створюють реабілітаційний центр для бійців. Тут прийматимуть учасників АТО з усього міста. Комфортні палати, догляд і реабілітація. Військові перших хвиль мобілізації знають, наскільки корисне таке комплексне лікування.
В 15-м, когда уволился, прослуживший 14 месяцев, я тоже лег в больницу, вот у меня тоже было обнаружено обезвоживание организма, ну вот прошел полный курс, но еще этого центра он только начинался.
Поки йде ремонт, медики закуповують обладнання і шукають необхідних фахівців.
Это будет реабилитационное лечение после травм, в основном после ранений, а также и психологическое, потому что в штате нового отделения предусмотрены ставки психологов и ставки врачей-реабилитологов.
І медики, і військові кажуть, що не варто залишатись сам на сам із проблемами. Бойові спогади не стерти, а от з ранами можна поборотись. Дар'я Ворона, Владислав Талалай. Програма «Місто».
Про центр реабілітації бійців АТО сьогодні детальніше поговоримо з заступником головного лікаря з медичної частини 5-ї міської лікарні Тетяною Хакімовою. Вітаю вас. Тетяна Василівна, скажіть, будь ласка, наскільки затребуваний такий заклад для нашого міста?
По инициативе Юрия Григорьевича в 2014 году было принято решение об открытии отделения для лечения и реабилитации участников АТО. Насколько важен этот вопрос, я вам приведу цифры. В 2014 году на базе нашего отделения для ветеранов войны было пролечено 78 участников АТО. В прошлом году, в 2015, их пролечено уже 100 человек, и в 2016 году за 9 месяцев 144 человека. Поэтому вопрос этот поднимается, и участники АТО, они лечатся ведь не только в пятой больнице, они лечатся в лечебных учреждениях всего города. Поэтому я думаю, что очень важно, что вот на нашей базе, где есть какой-то опыт, открывается это отделение, где участники АТО могут получить помощь в лечении как реабилитационном, так и психологическая реабилитация мы планируем. Вот. И многие проблемы, которые возникают у них после травм, после ранений.
Наскільки місць розраховане буде це відділення ваше?
В этом корпусе будет два отделения. Одно отделение на 30 коек для ветеранов Великой Отечественной войны, которое уже у нас существует с 1999 года. Здесь тоже проводится капитальный ремонт. Еще отделение на 40 коек, где будут только участники АТО.
Чи вплине це якось загалом на роботу вашого медичного закладу, чи не скоротять якого іншого відділення чи ліжка? Не йдеться про це?
А сейчас вопрос об этом не стоит. Область, мы обращались в наш департамент охороны здоровья областный, получено разрешение.
Я знаю, що ваш заклад має дуже великий досвід у реабілітації ветеранів Великої Вітчизняної, воїнів-афганців. Скажіть, у чому специфіка реабілітації саме бійців АТО?
Ну, как мы знаем, что большая часть участников АТО имеют травмы, которые получены в результате там ранений. И специфика, конечно, будет оказание помощи вот после травм, это различные виды контрактур, нарушение движений. Вот. А также, это тоже не тайна, этим людям нужно оказывать психологическую помощь, поэтому запланированы две ставки психологов.
Ці гроші, які виділила вчора міська рада, додатково отримані в бюджеті, підуть на які потреби?
Эти деньги пойдут на приобретение оборудования для палат, чтобы создать комфортные условия. Палаты будут на два человека, здесь будут функциональные койки, тумбочки, многие приспособления для оказания помощи и немобильным участникам АТО. Вот. А также это оборудование для разработки суставов, для ну вот, модуль активной реабилитации, который заново учит ходить тех, кто потерял способность в результате черепно-мозговых травм. Вот.
Эти деньги пойдут сюда.
А що стосується персоналу, чи ви будете обходитися своїми кадрами, чи це якісь нові робочі місця для нових лікарів, яких ви будете залучати, і чи є такі кадри?
Да, это будет абсолютно новый штат, и мы уже разместили информацию на сайте с просьбой, чтобы люди приходили к нам, устраивались на работу. Это будет несколько расширенный штат, потому что будет больше инструкторов ЛФК, массажистов, это будут врачи-реабилитологи, травматологи, психологи, чтобы всесторонне оказать помощь этим людям. Мы хотим создать центр новый, где решались бы многие вопросы для участников АТО.
А чи є у вас з кого брати приклад, чи є такі подібні центри по Україні?
За 2 года мы занимаемся этим с 2014 года. Мы, конечно, интересовались опытом лечебных учреждений, таких как Харьковский военный госпиталь, вот, Днепропетровская больница Мечникова, мы знаем, оказывала помощь, также Днепропетровский военный госпиталь, госпиталь в Виннице, в Черкасах. Там оказывается помощь бойцам, но больше, конечно, медицинская помощь на первом этапе. А вот реабилитация развита меньше. Реабилитационные центры есть в Украине, но они в основном все на платной основе.
А Криворізький буде безплатно?
Естественно, что у нас помощь бойцам АТО, ветеранам АТО будет оказываться бесплатно.
Що ж, будемо чекати відкриття цього центру. Я дякую, що прийшли до нас у студію, відповіли на наші запитання. Учасники АТО йтимуть на пенсію раніше. Таке вирішила Верховна Рада. Закон розглядали більше року, стосується він не всіх.
Установлено, что на назначение именно досрочной пенсии теперь имеют право мужчины 55 лет и женщины при достижении 50-летнего возраста. То бишь, если они имеют стажа для мужчин, соответственно, 25 лет и для женщин не менее 20 лет. Теперь это распространяется на лиц начальствующего и рядового состава органов внутренних дел, участвующих в боевых действиях непосредственно в зоне проведения антитеррористической операции. Также инвалидов, которые получили инвалидность вследствие проведения участия в антитеррористической операции. А также это распространяется на членов семьи, родственники которых погибли, на резервистов теперь распространяется и на военнообязанных, которым предоставлен статус участников боевых действий.
У цьому році в Кривому Розі в ремонті було одночасно декілька мостів, один із них на Дніпровському шосе. Коли планують завершити роботи, про це далі.
Реконструкцію моста по Дніпровському шосе мають закінчити у цьому році. На цьому наполягає міський голова Кривого Рогу. По цій трасі їздять міські маршрутки та тролейбуси. Тут пролягає транзитний шлях у бік Дніпра. Тож відновити міст важливо якнайшвидше.
Хотим, чтобы намного ускорились эти работы, потому что меня не устраивает тот график работы, который сегодня предоставлен. Но я думаю, что все наши планы мы выполним.
За 3 тижні з початку реконструкції ремонтники вже зняли старий асфальт і демонтували опори. Втім, роботи на мосту ще багато.
Предстоит сделать, вылить новую плиту несущую, вместе с тротуарными консолями сделать новые тротуары и новое перильное ограждение, а также снизу полностью ремонт снизу существующей плиты.
Для більшої зручності тут буде зроблена пішохідна доріжка. Вона буде розділена від дороги бар'єрною огорожею. І головне, реконструкція шляхопроводу жодним чином не вплинула на рух автотранспорту у важливому для міста напрямку обласного центру. Адже щодня через цю дорогу на Дніпро курсує понад 1000 автомобілів, як вантажних, так і легкових. Тих, хто будує ці автошляхи, та перевізників Кривого Рогу вітали сьогодні з Днем автомобіліста і дорожника.
Вам спасибо за большую работу. Невозможно представить своей жизни без работников автомобильной дорожной нашей отрасли. Вы действительно профессионалы, благодаря кому живет и развивается город по всем направлениям.
У Кривому Розі 3000 кілометрів доріг. Щодня на маршрути виходить більше тисячі машин. Вони перевозять найдовшим у Європі містом 250 тисяч людей. Ігор Кононенко, Владислав Талалай, Артемій Мельник. Програма «Місто».
До Києва за 5 годин. Інтерсіті повертається. Задля цього ще у червні міська рада підтримала ініціативу мера Юрія Вілкула і звернулася до Міністерства інфраструктури, щоб швидкісний потяг відновив роботу. Долучалися й народні депутати. Тож незабаром зручний транспорт знову курсуватиме між Кривим Рогом і столицею. Містяни зможуть дістатися Києва комфортним поїздом і за зручним графіком. Подробиці дізнавався Всеволод Прокоф'єв.
Геннадій – бізнесмен, власною справою займається вже 17 років, продає промислове обладнання. До столиці у справах має їздити щонайменше раз на тиждень. Виходить, щоправда, не завжди.
Вчера я хотел взять билеты на Киев днем на вечерний поезд, их не было.
Та ані рівнем комфорту, ані розкладом існуючих потягів до столиці Геннадій не задоволений.
Очень часто нам приходится ездить и мне, и моей жене, и нашим партнерам в город Киев. Весь этот процесс мы знаем не понаслышке. Эти ночные поезда, это приезд в 5 утра в Киев, но это не цивилизация. Вся жизнь там деловая с 11, там, с 12 до 5 часов вечера.
Розповідає, раніше користувався потягами «Інтерсіті», та їх відмінили ще на початку літа. З таким становищем ані бізнесмени, ані звичні мешканці миритися не схотіли, уклали петицію. На державному рівні розглянули звернення міської влади та нардепів від Кривого Рогу. Невдовзі швидкісний потяг до Києва повернеться. Залізничний вокзал Кривий Ріг головний. Саме звідси вранці 4 листопада мав би відправитися поїзд Кривий Ріг-Київ. Принаймні таку інформацію озвучують ЗМІ, посилаючись на офіційний сайт Укрзалізниці.
Твердження вирішили перевірити, звернулись до Криворізької дирекції залізничників, там розповіли, відновлення руху Інтерсіті мало б відбутись пізніше.
Планы были Укрзалізниці начать курсирование поезда 739-740 с сообщением Кривой Рог — главный Киев с декабря месяца текущего года. Но буквально сегодня было это немного ускорено, и с 3 ноября отправлением с Киева будет первый поезд Киев-Кривой Рог главный, и с 4 ноября ежедневное курсирование отправлением из Кривого Рога главного.
Називають і орієнтовний розклад. З Кривого Рогу поїзд рушатиме о 6:20, до Києва прибуватиме ще до полудня. Їздитимуть криворізькі пасажири швидкісним тарпаном Крюківського заводу. Він, кажуть залізничники, за комфортабельністю не поступається славнозвісному «Хюндаю». Всеволод Прокоф'єв, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».
Сьогодні рятувальники гасили пожежу в Саксаганському районі. За попередніми даними, спричинило займання необережне поводження з вогнем.
Неподалік шахти «Батьківщина» сьогодні загорілися старі покинуті складські приміщення. На одній із будівель від вогню прогорів та провалився дах.
Видел с утра трех ребят таких, год по 11-12. Они там бегали, что с той стороны, а потом тут лазили.
На щастя, людей поблизу не було, ніхто не постраждав.
Надійшло повідомлення про пожежу в Саксаганському районі по вулиці Галілео. Як з'ясувалося, горить три неексплуатуємі будівлі. Площа близько 100 квадратних метрів. На гасіння залучено по одному відділенню 14 та 26 державних рятувальних частин. На даний момент проводяться роботи по ліквідації пожежі.
Ви дивитесь програму «Місто» і далі в нашому випуску. Дім під водою. Хто полагодить дах над квартирою самотньої пенсіонерки? 90 років в ефірі. Дротове радіо на Криворіжжі відзначає ювілей. Місто бійцям. Спортзал військової частини відремонтували коштом міського бюджету. В оселі самотньої пенсіонерки протікає дах. У дощ миски та відра стоять по всій квартирі. Коли вирішиться проблема, дізнавалась Дар'я Ворона.
Віра Григорівна ходить з тростиною чи ходунками. На двір вже нема сил вийти. Весь час у чотирьох стінах. А віднедавна і у власній квартирі знаходитись нестерпно. Дах протікає настільки, що килими місяць не висихають.
Це ж не діло, що це таке в мене. Тут вода стояла, а тут що це я буду робити? Це вже я й умру так. Вже ж я не буду його робити, цей ремонт.
Будинок 50-го року, покрівля шиферна. Вона практичніша, але ремонтувати важче. І сам шифер змінився, додаткова техніка потрібна. Проблеми з дахом почались не так давно. Про цю аварійну ситуацію управитель знає.
Обратилась к нам в конце сентября текущего года. И мы, соответственно, включили в план работ ремонт кровли. Мы производили ремонт в 2014 году.
Частично выполнили замену конька из оцинкованного железа и ремонт шиферного покрытия.
Уже в листопаді почнеться ремонт, і зиму Віра Григорівна зустріне в сухій оселі. Однак для того, аби ремонти були регулярними та своєчасними, сумлінно комірне мають платити і мешканці.
Убедительная просьба к жителям, прежде всего, производить оплату коммунальных услуг, потому что все взаимосвязано у нас. И благодаря договоренности на данный момент, достигнутой мэром, заммэра города, у нас есть электроэнергия на котельных. Опять же, оплата электроэнергии, оплата жилищных услуг гарантирует то, что мы зиму проведем с теплом, ну и, соответственно, будет гарантировать предоставление качественных услуг населению.
Ремонтні роботи виконуються в основному за рахунок плати за комунальні послуги. Якби усі сусіди Віри Григорівни сплачували вчасно, проблема з покрівлею могла б і не виникнути. Щомісяця цей будинок має платити управителю 3 тисячі гривень, а платить менше двох. Дар'я Ворона, Вадим Діденко, Андрій Абрамов. Програма «Місто».
Більше як рік тому Кривий Ріг сколихнула жахлива історія. Серед куп сміття і сіна поруч із свинями й собаками працівники соціальних служб знайшли двох дівчаток. Старшій із них тоді було лише 3 роки, а молодшій взагалі 20 днів від народження. Їх мати народила в тому ж хліву, де й жила. Там не було ані електрики, ані газу, ані навіть води. Якби не бажання жінки отримувати виплати, про їх існування ніхто би не дізнався. Малечу одразу ж забрали до лікарні. Батьків хотіли позбавити будь-яких прав на дітей і навіть відкрити кримінальне провадження. Сьогодні ж Довгинцівська служба у справах дітей звітує: прихисток дівчаткам знайшли.
На сьогодні діти усиновлені, вони перебувають в сім'ї і почувають себе дуже добре. Після того, як було вирішено в судовому порядку позбавлено батьківських прав батьків, практично протягом місяця діти були влаштовані до сімейної форми виховання. В кожному районі є діти, які усиновлені. І служба у справах дітей веде нагляд за утриманням таких дітей. Що стосується нашого району, порушень в жодній сім'ї прав дітей немає.
Нині під наглядом служби у справах дітей Довгинцівського району перебувають більше 2,5 сотень дітлахів. Від початку року служба сім разів зверталася до суду, аби позбавити недбалих батьків їхніх прав. Уже три таких позови були задовільнені. Міському дротовому радіомовленню виповнюється 90 років. Цей вік краєзнавці обчислюють з того часу, коли на Криворіжжі протягнули перші 14 кілометрів дротів між радіовузлами. Точну дату першого ефіру вже не пам'ятає ніхто. І хоч зараз час інших технологій, у дротового радіо є віддані слухачі.
У 1926 році з будинків культури та на рудниках міста вперше пролунало «Увага! Говорить Кривий Ріг». Так і назвали в історико-краєзнавчому музеї тематичну виставку до 90-річчя дротового радіо на Криворіжжі. Серед її експонатів – раритетні приймачі повоєнного періоду. В той час в оселях криворіжців їх було десятки тисяч.
Ця кількість в рази збільшилась, коли почалось масове будівництво мікрорайонів і коли вийшла постанова міської ради про радіофікацію приватних будинків. І першим в цій справі був Долгінцевський район.
Водночас розвивалось і міське радіомовлення. Перші диктори, звукорежисери і кореспонденти працювали у приміщеннях на колишньому проспекті Карла Маркса та вулиці Чкалова. Сьогодні від цих будівель і сліду не залишилось. Ця друкарська машина – ровесниця радіо на Криворіжжі і перший робочий інструмент Тетяни Єгорової. Вона на радіо з 17 років.
Зустріли мене головний редактор Володимир Михайлович Мурай. Ще два редактори було: Валентина Петрівна Чеченко, звукорежисером Єгоров Віктор Константинович, два диктори Володько Віра і Поляков.
Радіорежисери створювали ефірний продукт на габаритних приладах. В ефірі лунали новини та репортажі з підприємств. Піком дротового радіо у місті був 1986 рік. Тоді в Кривому Розі працювало 350 тисяч радіоточок. Нині усього 4 тисячі. Старше покоління згадує ті часи з теплотою.
Какие-то сказки. <laughs> Очень чего много было.
Будильник можно было и гимн послушать, и интересную передачу. Пропали вот эти все коммуникации, и все закончилось.
Все новости рассказывали как-то, знаете, все как-то удобно, да? Удобно, да. В общем, интересно было.
Нині проводове радіомовлення в країні намагається наздогнати прогрес. Марно. Вустами більшості воно вчорашній день, несучасне і нерентабельне. Оптимісти заперечують, 90-річний брехунець ще святкуватиме свій віковий ювілей.
Багато країн Європи поновлюють, модернізують і відновлюють радіомережі. Це такий сталий надійний ресурс доставки інформації до глядача. Радіо необхідно відродити. Звичайно, що на новій технічній базі, з новими технічними пріоритетами, але система радіомовлення повинна бути проводова.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Ще почуємось.
Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, програма «Місто».
Оновити спортивний зал для військової частини допомогло місто. На прохання командування з міського бюджету виділили кошти, і вже сьогодні спортсмени тренуються в комфортних умовах.
Сучасне покриття, освітлення, знаряддя. Відтепер цей спортивний зал у розпорядженні військовослужбовців частини Т-0400. Жартома вони кажуть, зі старого тут хіба що стіни, та й вони виглядають по-новому.
Ремонт цього спортзалу не проводився більше 10 років.
Спортивний зал відремонтували коштом міського бюджету. Роботи обійшлися в 200 тисяч гривень. Обмежуватися лише внутрішніми змаганнями та тренуваннями військові не збираються. Вже скоро тут гостюватимуть молоді спортсмени.
Этот спортивный комплекс будет использоваться не только нашими военными, а и школьниками, всеми детьми рядом стоящих домов, и школ в районе Тернов.
Сьогодні на території частини пройшли змагання турніру «Сокіл».
В прошлом году был «Сокіл Джура», только в другом районе. Вот, и в принципе, то есть довольно-таки приличные соревнования устраивают.
Переможцями спортивного турніру стала команда Тернівської гімназії. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто».
І на сьогодні все. З вами була Ірина Зінченко. До зустрічі на телеканалі «Рудана».